Джина-один з найбільш великоплідних і врожайних сортів серед низькорослих томатів. При цьому плоди соковиті, м'ясисті, гарні в салатах, негативні відгуки про це томаті пов'язані, швидше за все, з пересортицей і плутаниною з назвами. Офіційно визнаний і занесений в держреєстр сорт джина тст, але є і просто джинси від різних фірм з іншими характеристиками. Щоб не вирощувати незрозумій що, купуйте насіння від оригінатора. При правильній агротехніці з них виростуть дуже продуктивні кущі зі смачними і ароматними плодами. Походження томата джина тст. Оригінатором сорту є відома багатьом городникам агрофірма «Пошук». Автором називають селекціонера пасльонових культур Огнєва Валерія Володимировича. Він же очолює селекційно-насінницький центр «Ростовський», який входить в структуру пошуку. Заявка на сортовипробування джини тст надійшла в 2008 році, а в 2009 сорт вже був внесений до держреєстру як селекційне досягнення, рекомендований до вирощування у всіх регіонах РФ. Опис сорту джина. Томат відноситься до середньостиглих, від появи сходів до дозрівання перших плодів проходить 110-125 днів, кущ у джини детермінантний, низькорослий, висотою близько 60 см, під вагою плодів лягає на землю, тому потрібна підв'язка, зате сорту не потрібно пасинкування, оскільки він не відрізняється сильною гіллястістю, тобто бічних пагонів утворює небагато. Згідно з описом з держреєстру, плід джини округлий зі слабкоребристістю, нещільний, зрілі помідори червоні, всередині складаються з 6 насіннєвих камер і більше, м'якоть соковита, ароматна, з хорошим смаком, вага кожного плоду близько 200 г, врожайність в теплиці 6 км2. Опис сорту в інтернет-магазині фірми «Пошук» не збігається тільки в одному, вага плоду тут більше 190-280 г. На форумах городники розповідають, що їм вдавалося виростити і 300-грамові помідори джини. З позитивних характеристик згадується стійкість до фузаріозу і вертицилезному в'янення. Плоди не розтріскуються, чи уражається цей сорт найлютішою хворобою томатів фітофторозом, в офіційних джерелах не говориться. Плюс термін дозрівання припадає на кінець літа, початок осені, тобто на пік активності хвороботворних грибків, тому під час посіву та вирощування варто приділити увагу профілактиці фітофторозу. Вирощування розсади насіння джини висівають спочатку до середини березня. Розсаду у відкритий ґрунт висаджують, коли мине загроза заморозків, в теплицю або парник на 1-2 тижні раніше. Ґрунт для посіву треба готувати за тиждень. Спочатку складіть ґрунтосуміш із землі зі своєї ділянки і перегною 1:1. Якщо купуєте ґрунт в магазині, то вибирайте перевірені марки, наприклад, живу землю від Терра Віти. Відео, як самим скласти ґрунт для розсади. Цього року не заготовила свою землю, купила в магазині найдешевшу. В результаті у мене томати 1,5 місяці простояли в одній порі.
Виросли на 5-7 см від землі і далі не розвивалися. Підживлення не допомагали. На початку травня відтанула земля на ділянці, набрала і пересадила розсаду в неї. Мені на радість, буквально за 2 тижні карлики перетворилися в розкішні кущі висотою по 20-30 см, а то я вже боялася, що залишуся в цьому році без помідорів, не знаю, чому розсада не росла в покупної землі, можу тільки припустити, що ґрунт складався з верхового торфу, для якого характерна кисла реакція, а в кислому середовищі поживні речовини з підгодівлі утворюють сполуки, недоступні для рослин. Практично всі овочі добре ростуть в нейтральному ґрунті або слабокислому сумлінні. Виробники свої ґрунти, що містять торф, нейтралізують доломітового борошном або аналогічними добавками. Для профілактики фітофторозу землю продезінфікуйте, прогрійте до 100 або пролийте окропом. Дайте їй просохнути і відновитися, щоб заселити корисними бактеріями. Перед посівом або під час нього полийте розчином фітоспорін. 2 стл. Концентрату з пасти на 10 води, насіння потримайте кілька хвилин в фіолетовому розчині марганцівки, промийте і висівайте, можна спочатку проростити, тоді сходи з'являться на 2-3 дні раніше. Глибина загортання в ґрунт 0,5 см, оптимальна температура для проростання насіння 25-30 С, а протягом усього вирощування томатів вдень 20, 22 С, вночі 16, 18. Розвиток припиняється на спеці вище 3,0 і в холоді нижче 1,2. Догляд за розсадою джини класичний. Поливайте в міру підсихання землі. Після появи першого справжнього листочка розсадите із загального ящика в стаканчики. Раз в 2-3 дня повертайте до скла іншим боком. Кожні 10-14 днів підгодовуйте добривами, що містять азот, наприклад, сечовиною або аміачною селітрою 1 ст. На 10 води. Можна використовувати органіку, екстракт кінського гною, настої коров'яку і посліду або готові комплексні суміші для розсади, Агрікола, Фертика, Люкс і ін. Відео. Пікіровка розсади і підгодівлі. За 7-10 днів до висадки у відкритий ґрунт починайте загартування, виносьте розсаду на балкон, в сад, відкривайте вікно, час перебування під відкритим небом поступово збільшуйте з 1-2 годин на день до доби. Підготовка грядки і висадка розсади. Для томатів вибирайте сонячне місце, кращі попередники – капуста, огірки, кабачки, горох, боби, квасоля, цибуля. Розмітьте ділянку з урахуванням схеми посадки для джини 4-0-5-0, перекопайте або розпушити. Внісши на кожен квадратний метр відро перегною і 0,5 л деревної золи, не можна під томати вносити свіжий гній, Послід і підстилку з-під худоби та птиці. На такій органіці кущі жирують і не плодоносять. Краще купіть комплексні суміші для томатів, гумі-омі, червоний велетень, біо, гумус і т.п. І вносити їх додатково в кожну лунку. Лунки робіть за розміром коренів, а для витягнулася розсади. Глибше можна і міцну розсаду заглибити до першого справжнього листочка, адже при пересадці травмуються коріння, закопуючи частину стебла, ви даєте кущі можливість сформувати нові. Заглиблення при посадці аналогічно підгортання, оскільки призводить до такого ж результату. В нижній частині стебла утворюються додаткові корені, поліпшується харчування куща. Готові лунки заповніть нагрітою на сонці і відстояною водою. Коли вона вбереться, можна приступати до посадки. Я роблю трохи не так. Саджу етапами по кілька рослин за один раз. Роблю за допомогою лопати 4-5 ямок, у кожну кладу по рослині, приміряю. Руками розширюю або поглиблюю лунку, щоб вона відповідала розміру підземної частини розсади. Потім поливаю, тобто заповнюю водою лунку з поміщеним вже в неї коренем. Поки поливаю останню, в першій вже вода вбралася, закопувати, приношу наступну партію розсади і все повторюю заново. Схема мені подобається тим, що я в будь-який момент можу кинути посадку, якщо, наприклад, пішов дощ, і продовжити потім. А якщо підготувати відразу все лунки, вийняти все коріння з горщиків, то стаєш прив'язаним до цієї грядці. Поки все не висадиш і підеш відразу до кілочків, підв'язувати не обов'язково. Джина росте компактним кущиком, але пізніше, у міру наливу плодів, зробити це все ж доведеться. Для профілактики фітофторозу, як тільки розсада приживеться, оприскати її фунгіцидом, бордоською рідиною, хо, швидке або ін. Відео. Дуже простий спосіб підв'язки томатів в теплиці. Догляд за томатами джина. Доглядати за цим томатом набагато простіше, ніж за багатьма іншими. Підв'язки досить однієї за весь сезон. У той час, як високорослі потрібно підв'язувати 2-3 рази в міру їх зростання. Джина прекрасно плодоносить без пасинкування. Але якщо видалити всі нижні бічні пагони до першого суцвіття, плоди будуть більшими. Компактним кущах потрібно менше води при поливі, до 2 л на кущ і рідких підгодівлі 0,5 л на кущ. Поливайте двічі на тиждень у посушливу погоду, а в дощову перевіряйте, наскільки мокра земля. Вона повинна бути вологою на глибину 30 см. Як і в розсадний період, продовжуйте підгодовувати кожні 2 тижні. З початку цвітіння замініть азотні добрива комплексними, що містять калій.
Фосфор і мікроелементи у магазинах і відділах для садівників їх сьогодні продають у великому асортименті, причому спеціальні. Для томатів читайте склад, азот в них може бути, але не в більшій концентрації, ніж інші елементи. Не купуйте суміші, на яких не вказано склад, немає процентного співвідношення азоту, фосфору і калію. Збір і призначення врожаю. Плоди джини добре зберігаються і транспортуються. Щоб продовжити період споживання свіжих томатів, збирайте їх в бланжевої стиглості. Розкладіть в ящики плодоніжкою вгору в один шар і зберігайте в прохолодному приміщенні. Призначення сорту салатне, однак останні дрібні помідори можна і консервувати. Будь-який плід джини прикрасить собою і поліпшить смак багатьох страв, супів, гарнірів, соусів, піци, запіканок, омлетів. Солоні і мариновані помідори їмо з небажанням, а страви зі свіжими любимо. Тому я на зиму помідори заморожують, ріжу на часточки, розкладаю їх в один шар на лист і відправляю в морозилку. Коли замерзнуть, зсипають в поліетиленові мішечки і знову в морозилку. На зберігання. У салати такі часточки не підуть, розкисають, а гарячі страви з ними нічим не відрізняються від тих, що готуєш зі свіжими помідорами. Відгуки городників у моїй джини. Врожайність відмінна, невибаглива, не пасинкувати зовсім. Велика, потужні, розлаписті кущі в кінці серпня ламаються під вагою плодів. А ось смак ніякої. Жорстка пластмасова м'якоть, але я вирощувала джину 3 роки поспіль, в цьому році відмовилася, для переробки цілком підходить, а ось в салати не годиться зовсім. При сьогоднішньому виборі сортів можна знайти і повкусне. Сабріна Дача в Тврюлофі версіон індекс 46224 200. У мене джина була з ростом 60-70, може і вище, я не заміряла. Ось про смак я не розумію, він може подобатися чи ні, але ніяк не пластмасовий. Татарочка Дача в Тврюлофі версіон індекс 46224 200. Насіння від пошуку, опис виробника. Середньостиглий сорт, період від сходів до дозрівання в середньому 120 днів, детермінантний, середньоветвистий, плід плоско, слаборебристий, масою 110-200 г, високоврожайний, великоплідний, стійкий до розтріскування, відмінні смакові якості. Все підтверджую, плоди досить великі, не розтріскувалися і смачні. Сановна Форюм дача рюфорюм вєвтопіц 3058. Я не любитель шпалер і підв'язки, тому вибрала джину як низькоросла рослина, плюс універсальність сорту і в салатах хороший, і для закачування. Особливість куща в тому, що від кореня росте відразу 3 стебла, листя потужні, нижні я завжди видаляю, щоб плід отримував більше харчування. Пасинкування не вимагає, плід немаленький до 300 грамів, м'ясистий, але в міру, дуже смачний. Ми без заготовок томата на зиму нікуди, а томатик виходить густий, солодкуватий. Кілька крупнуватий помідор для балонної закрутки.
Візьмемо поменше плоди, і що важливо, сорт продуктивний, плідний. Краснодарка ХТ. Оцовікцом ревів 464290 Джина один з кращих низькорослих сортів. Томат займає на ділянці мало місця, вимагає мінімум догляду, при цьому приносить смачні і великі плоди. Акценти при вирощуванні варто зробити на правильному терміні посіву і профілактиці фітофторозу. Сорт середньостиглий, збір врожаю припадає на кінець літа.